Знаєте, що це? Це річ, яка має бути в багажнику вашого автомобіля. Чому? Тому що це універсальний пристрій, який поєднує в собі функціонал пускового пристрою на випадок розрядженого акумулятора. Також він має вбудований компресор для підкачки шин, м'ячів, надувних матрасів та іншого. Може виступати він в ролі павербанка для зарядки ваших гаджетів. І також має він вбудований потужний LED-ліхтарик. Буде зберігатися в ось такій красивій сумці, яка є досить міцною. Сумка має ось таку кишеньку, де буде зберігатися наступний вміст комплектації. Далі до комплектації у нас входять ось такі силові затискачі. Є в нас перехідник, який підключається відповідний роз'єм на пристрої, і через ось цю розетку можна заживлювати різну техніку по типу автомобільних пилососів. Кабель з USB-A на Type-C і ось такий набір, 4 перехідника для компресора. Ось бачимо, є у нас голка для підкачування м'ячів. Отож, якщо вас зацікавив такий універсальний пристрій, в описі під відео залишаю посилання на наш сайт та промокод на знижку. Всім удачі!